У ніч проти 10 січня Дніпро вчергове зазнав ворожого обстрілу з боку РФ. Через атаку постраждала одна людина. Пошкоджено 9 багатоповерхівок, вибито близько 400 вікон. Також сталася пожежа на території гаражного кооперативу. Дві споруди зруйновані, ще 27 пошкоджені. Понівеченої автівки на місці прильоту оперативно відпрацювали комунальні служби та було розгорнуто штабу допомоги для мешканців, чиє майно постраждало.
А ми спали. Да, спали ж. Почули вже, дивилися, дивилися в вікно, бачимо, літають. Ага, раз, все, один впав, летів снаряд, другий.
Три було, да, вибухи чи два?
Перший, потім другий. Ти говорить, вроді як п'ять було. Бачили, сюди летить. Син одягнувся, бігом сюди прибіжав, думали виганять перший прильот, ми ж бігом там не вспіли.
То оце ваш машина тут стояла чи?
Да. Ні, ну він вигнав сюди і хотіли ж закривати гараж і виїжджати. Ну, все, і тут сразу ж.
І прямо при ньому то ще другий приліт.
Працюють зараз і комунальне підприємство «Жилсервіс 5», і комунальне підприємство міської ради, яке допомагає зараз зашивати листами ОСБ для того, щоб відновити теплоізоляцію будинків, тому що ми бачимо, що на завтра буде значне зниження температури, для того, щоб було достатньо комфортно мешканцям перебувати в оселях. Окрема ситуація, на жаль, є постраждалий один, осколкове поранення, але він стабілізований, тобто життю загрози немає.
До того ж, через атаку на місто без світла залишились понад 50 тисяч абонентів лівобережжя. Міська влада разом із енергетиками робить усе можливе, щоб надати комунальні послуги мешканцям у повному обсязі. Паралельно триває відновлення водопостачання, система поступово заповнюється, подається вода на котельні, які після досягнення сталого тиску зможуть відновити подачу теплоносія за рахунок альтернативних джерел енергії.
Ведуться роботи щодо заживлення споживачів альтернативними джерелами опалення енергетиками ДТЕК та за дорученням міського голови Бориса Філатова комунальними службами міста Дніпра, які працюють в цілодобовому режимі. Також мешканці можуть звернутися до пунктів незламності, які розташовані відповідно в районах, і заживити там свої пристрої, зігрітися, бо там є альтернативні джерела, навіть якщо там немає світла.